За то, чтобы ты тут сидел и спокойненько грел свою жопку. Там пацаны умирают.
Патріотизмом, духом війну не виграєш.
Не чувствують, що у нас мало боєприпасів.
Накопичують постійно. Більше, більше стає, ну, не знаю, де вони там беруться.
Общими силами на подходах еще стараемся их уничтожать.
Ночью два, ну, приблизно два заходи самольотів. От така в нас вирва.
Тетяна, медикиня роти 93-ї бригади «Холодний Яр», тримають оборону на флангах Часового Яру.
Це тачка, якою вивозили трьохсотих, їх дуже мало, але вона дуже рятує. Зараз, коли дуже довгі дистанції, вона дуже рятує. І ось ноші.
А чого вони такі порвані?
Ну, тягли 300-го.
До позиції лише бігом, ховаючись то у кущах, то у лісопосадці, інакше не дійдеш. Автомобілі видно з квадрокоптера, лінія фронту всіяна дронами. Завдяки їм Тетянині командири так само виглядають супротивника. Через видимість передової тутешні штурми починаються швидко, важливо не пропустити.
За рахунок швидкості. Мотоцикли, квадроцикли, баги, ну і БМП, БТР. Буквально, наверное, через день мелкими группами вони пытаются штурмувати нас. Ну, общими силами на подходах еще стараемся их уничтожать.
Поки що весь Часів Яр та його фланги контролюються українськими військовими, але переможного настрою немає. Бійці стверджують, противник сильний.
Дана війна важка тим, що, по-перше, у нас противник дуже великий, потужний. Як людський ресурс, так і артилерія, так і боєприпаси. Ну, тобто, якщо брати от масштаби Російської Федерації і України, ну, це брати по карті таке маленьке п'ятно, блін, на яке напало отака от зграя. Сили є, патріотизм є. Ну, опять же, далі все буде залежати від допомоги там наших же партнерів, тому що патріотизмом, духом війну не виграєш.
Потрібна не лише зброя. На відстані витягнутої руки до передової військові обговорюють те, що відбувається за сотні кілометрів у тилу. Засуджують емоційно, палко і майбутню мобілізацію, і тих, хто від неї тікає.
Цю людину, навіть якщо і загнати сюди, як кажуть, палками, вона ж не піде воювати. Позбавити його статусу громадянина України, хай собі тікає куди хоче.
І в тому від війни в мирній частині країни. Тетяна довго підбирала слова до цієї відповіді.
Ох, не треба, це дуже складна тема. Ну, дуже, дуже, ну, як вам сказати? Ой, дуже тяжко дивитися, коли Там навіть маршрутку сідала по ОБД перший раз в своєму житті, бо ну, тупо не було з собою налічки. І от понаезжаю тут, понаезжаю тут, та я за то, чтобы ты тут сидел и спокойненько грел свою жопку и возил вот этих же людей. Там пацаны умирают, а мы там стоим для того, чтобы вы тут спокойно жили. Ох, це для мене дуже.
У цьому підвальчику добре знають, щоб отримати тутешню передову, потрібні люди. Дії противника поки що не мали успіху, але він накопичує сили. Це артилеристи 26-ї бригади імені Романа Дашкевича.
В основному працюємо зараз по мінометах, по більше по піхоті. Ну, відбиваємо наступи.
Накопичують постійно. Більше, більше стає, ну, не знаю, де вони там беруться.
Військові кажуть, тактика штурму Часового Яру схожа на бої за сусідній Бахмут. Наразі російська армія намагається пробити українську оборону. Для цього в бій відправляють багато малих груп малонавченої піхоти.
Вони чувствують, що у нас мало боєприпасів, що ми не можемо нормально їм насипати. Якщо колись ми 20 кидали боєприпасів по якійсь цілі, то зараз там набагато менше, бо дуже мало і економимо.
Коли оборону продавлять, до штурму долучаться навчені війська.
На сьогоднішній день проти Часового Яру стоїть саме 20-25 тисяч та ті, хто безпосередньо задіяний в штурмових діях. Однак вони готують такі штурмові групи із своїх елітних підрозділів, це повітряно-десантні війська. Враховуючи, що на сьогодні на нашому напрямку Часів Яр задіяно безпосередньо дві окремо десантно-штурмових бригади, це 11 і 83, також задіяні повністю з 98-ма повітряно-десантна дивізія. Вони наш напрямок вважають пріоритетним.
Не візьмуть вони його Часів Яр. Там іде канал Сіверський Донець. Це є дуже велика перешкода для противника, і це є дуже важлива фортифікаційна споруда для оборони для нас. Навіть якщо піде дуже важкий натиск, ну, далі каналу вони не підуть.
Віра – це те, що надає сили військовим на передовій. Вони навіть жартують, не вірили б, фронт був би вже набагато західніше. А поки фронт тримається, Часів Яр стоїть, і Тетяна закінчує нашу розмову оптимістично.
Нам страшно кожен раз, як перший. Кожному, хто довго служить, страшно кожен раз. Але ми тримаємо себе.
Борис Сичалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.